Як бути собою, коли всі хочуть, щоб ти був як усі? Сьогодні ми поговоримо про унікальність і про тиск так званої нормальності. Підлітковий вік – це саме той час для пошуку себе. І дуже круто, коли ви намагаєтесь бути собою, чути власний голос. Але ж, я вас розумію, думка натовпу звучить гучніше. Тож чому так? Чому так багато людей прагнуть бути як усі? Ну, по-перше, ти маєш знати, що цей страх ще з давніх-давніх часів, коли люди жили племенами, і щоб вижити, треба було бути тільки разом. Вигнання зі стаї означало небезпеку і навіть смерть, тому ніхто не намагався виділитися. Але ж зараз інші часи, і важливо усвідомити, що бути собою – це не означає бути проти всіх, це означає бути за себе. Унікальність – це не те саме, що дивність. Переформулюйте: я не дивний, я цікавий. Або я не такий, як усі, я такий, яких мало. Круто звучить? Наступний лайфхак. Знайдіть своє плем'я. Знайдіть тих, навіть одну людину, яка буде сприймати вас саме таким, цікавитись вами саме таким, який ви є. І останнє. Подумайте про те, що, можливо, ваша інакшість є дуже крутим прикладом для когось. Вони подивляться на вас і подумають: блін, як добре, що він не зламався. Завдяки йому я можу теж бути самим собою. Бо справжній ти – це завжди крутіше за зручного когось іншого.